Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – ми зіставляємо задачі на рух і на спільну роботу. Сьогодні ми будемо розв'язувати задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках різними способами, а також розв'язувати вирази письмово. Розпочинаємо хвилинкою каліграфії. Розгорніть свої зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота та каліграфічно пропишіть відповідь до задачі, яка з'явиться на екрані. Швидкість скутериста 35 км на годину. За який час він проїде 350 км? Звірте відповідь з екраном. А зараз розгорніть свої підручники на сторінці 63, завдання 1. Виконай арифметичні дії. Постав відео на паузу та розв'яжи математичний ланцюжок. Звір відповідь з відповіддю, яка є на екрані. Наступне завдання 2. Виконай множення письмово з коментарем. 724 помножиться на 326. При множенні числа не забувай, що при множенні на розряд одиниць відповідь записуємо під розрядом одиниць. При множенні на розряд десятків під десятками, при множенні на розряд сотень під сотнями. Перший неповний добуток 4344, другий неповний добуток 1448 і третій неповний добуток 2172. Виконуємо дію додавання і результат має бути 236 024. Добуток чисел 724 і 326 236 024. Аналогічно виконуємо наступний вираз. 157 починаємо множити на 629. Так само у вас має бути 3 неповних добутки. І далі вам треба буде виконати дію додавання. Тоді у вас з'явиться результат. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Перший неповний добуток 1413, другий неповний добуток 314 і третій неповний добуток 942. Результат дії множення 157 на 629 вийшло число 98 753. Я сподіваюся, що вам все вдалося якнайкраще. Наступні два вирази, завдання 2, розв'яжіть, будь ласка, самостійно, поставте для цього відео на паузу, перевірте себе. Продовжуємо. Розгляньте, будь ласка, завдання 2. Поясніть розв'язання. При розв'язанні зверніть увагу на другий неповний добуток при множенні на 0. Завдання 4. Знайди значення добутків. Виконай перевірку. 347 помножити на 409. При множенні на число, в якому є 0, пам'ятаємо, що ми отримуємо в результаті два неповних добутки. Спочатку 347 починаємо множити на 9, отримуємо 3123. І наступний крок 347 множимо на 4 сотні. Починаємо записувати відповідь під розрядом сотень. Виходить у нас 1388. Виконуємо дію додавання і добутком чисел 347 і 409 є число 141 923. Звірте, будь ласка, свої відповіді з екраном. А далі ми з вами виконуємо перевірку. Для того, щоб перевірити дію множення, ми виконуємо дію ділення. Наш добуток починаємо множити на перший множник. 141 923 – це число треба поділити на число 347. В результаті має бути у вас відповідь 409.
Наступний вираз 2493 помножити на 105. Спочатку ми число 2493 починаємо множити на 5. 3 помножити на 5 – 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 помножити на 9 – 45, додати 1 – 46, 6 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 4 помножити на 5 – 20 і додати 4 – 24, 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 2 помножити на 5 – 10 і додати 2 – 12. Перший неповний добуток 12 462. На 0 ми не множимо наше число, бо ми знаємо, що результат буде 0. Ми починаємо множити 2493 на одну сотню, записуємо під розрядом сотень. І в нас виходить 2493. Виконуємо дію додавання і результатом добутку чисел 2493 і 105 є число 261 1765. Виконуємо перевірку. Наш добуток ділимо на перший множник. Результат – число 105. Наступне завдання. Знайдіть значення добутків, виконайте перевірку. Поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте дії самостійно, звірте з екраном. Добуток чисел 2468 і 308 є число 760 144. Сподіваюсь, вам це вдалося. Для того, щоб виконати перевірку, необхідно число 760 144 поділити на 2468. В частці має вийти 308. Наступний вираз 292 помножити на 803. Перший неповний добуток 876. Другий неповний добуток, який ми записуємо під розрядом сотень, бо ми множимо на 8 сотень, 2336.
Виконуємо дію додавання, спускаємо 6, 7, 8 додати 6 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятала, 3 і додати 1, який запам'ятали, 4, і спускаємо наші числа 3 і 2. І добутком чисел 292 і 803 є число 234 476. Виконуємо перевірку. Для цього ми 234 476 поділимо на наш перший множник, на число 292. У частці має вийти 803. Намагайтесь працювати самостійно, звіряйте результати з тим, що ви бачите на екрані. Переходимо до задачі. Кріт і борсук одночасно вирушили назустріч один одному. Кріт рухається зі швидкістю 25 метрів за хвилину, а борсук зі швидкістю 35 метрів за хвилину. За який час вони зустрінуться, якщо відстань між ними на момент початку руху становила 180 метрів? У вас на екрані є коротка умова. Першою дією нам треба знайти, наскільки кріт та борсук зближаються щохвилини. Виконуємо дію додавання. 25 додаємо 35 і результатом є число 60. На 60 метрів зближаються вони кожної хвилини. Друга дія – ми відповідаємо на питання задачі. Роман змінив величини задачі і одержав задачу на спільну роботу. Прокоментуй його короткий запис, як зміна величин вплине на розв'язання задачі. Кріт і борсук рили нірки. Кріт за хвилину риє 25 метрів, а борсук 35. За який час вони вириють 180 метрів? Ось у вас є коротка умова, план розв'язання нашої задачі. Нам спочатку треба знайти продуктивність праці крота і борсука разом. Виконуємо дію додавання. 25 додати 35 дорівнює 60 метрів. Наступна дія, друга дія, ми з вами відповідаємо на питання задачі. Загальний виробіток 180, це метрів, скільки вони вирили разом, поділимо на 60 метрів за продуктивність праці за одну хвилину і знайдемо з вами, що 3 хвилини їм потрібно на те, щоб вирити нірку довжиною 180 метрів. Завдання 6. Поясніть, як доповнити короткі задачі записи першої і другої. Розв'яжіть задачу 1, зіставте задачу 1 і 2. Треба знайти, в чому їх відмінність і як вона вплине на розв'язання задачі другої. Розв'язати задачу 2. Два автобуси одночасно виїхали назустріч один одному з двох міст, відстань між якими становила 420 км. Швидкість руху першого автобуса 90 км на годину, а другого 110 км на годину. Відстань треба знайти, яка буде між автобусами за 2 години після початку руху. Поставте відео на паузу, звірте результат з екрану. Першою дією ми будемо знаходити, наскільки автобуси зближаються за 1 годину. Це дія додавання. Друга дія – ми шукаємо подоланий шлях за 2 години, пригадуючи формулу шляху. Третьою дією знаходимо різницю між автобусами за 2 години після початку руху. 420 мінус 400 дорівнює 20 км. Тобто відстань буде між автобусами за 2 години після початку руху 20 км. Наступна задача, друга. Два автобуси одночасно виїхали назустріч один одному з двох міст. Швидкість руху першого автобуса 90 км на годину, а другого 110. Визнач відстань між містами, якщо за 2 години після початку руху відстань між автобусами становила 20 км. Постав, будь ласка, відео на паузу і виконай завдання самостійно. Завдання 7. Знайди значення виразів. Пригадай, яку дію ми виконуємо першою і які дії ми виконуємо наступними. Звір результат з результатом на екрані. Розкажіть, будь ласка, які результати ваших навчальних досягнень? У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Вашим домашнім завданням є на сторіночці 64 виконати завдання 6, другу задачку розв'язати, і завдання 7, другий стовпчик. Дякую за працю.